Це одна із 10 і головна водонасосна станція Хмельницького. Вона приймає воду з Чернелівки, села, що розташоване за 34 кілометри від міста. Там її підіймають з артезіанських свердловин. Але у домівки містян вода потрапляє не одразу. ВНС має власні гідролізні установки для виробництва гіпохлориту натрію, котрий знезаражує воду. Крім того, тут щодня відбирають проби для лабораторного аналізу.
Розповсюджуємо воду по всьому місту. На центр, на Гречани і інші ВНС по всьому місту. У нас вода третя в Україні по якості води. Вона вважається свердловинна вода.
На випадок знеструмлення ВНС має генератор, а задля економії світла у вересні тут запустили в роботу сонячну електростанцію потужністю 525 кВт. Вона цілком забезпечує потреби цього об'єкта, а надлишок продають у загальну мережу. У пікові навантаження ВНС приймає понад 2,5 тисячі кубів води за годину, а за добу до 48 тисяч. Звідси вона йде у водопровідні мережі. Їхня загальна протяжність по місту понад 700 кілометрів. У 2025-му, як і щороку, їх планово ремонтували.
У зв'язку з тим, що у нас рівень покриття витрат тарифу 70%, не вистачає підприємству обігових коштів для виконання повного обсягу робіт. Тобто ми в цьому році виконували найтонкіші місця, які, ми знаємо і які негативно можуть впливати на роботу підприємства.
Окрім семи сотень кілометрів водопровідних мереж, Хмельницьководоканал має ще 440 кілометрів каналізаційних. Цього року замінили 1,5 кілометра труб на нові. Одна із таких ділянок на вулиці Чорновола у Раковому, де саме зараз тривають роботи. Комунальники замінюватимуть колектор, що лежить на глибині в 2 метри і відслужив 15 років.
Даний участок замінюємо напірний каналізаційний колектор діаметром 160. Є пошкодження на ньому, але ми плануємо зробити перекладку, тому що тут систематично були витіки на цьому колекторі.
Тим часом у Гречанах на вулиці Північній працівники будівельно-монтажної служби водоканалу прокладають напірний колектор від однієї з каналізаційно-насосних станцій до вулиці Романа Шухевича. Протяжність трубопроводу – 1,5 кілометра. Роботи стартували ще 2 тижні тому.
Це заміна існуючого колектора, і будемо влаштовувати 5 колодязів на трасі. З Гречан заходять сюди сточні води, і вони потім вже переходять на головну КНС-ку, і далі вони переходять на очисні споруди. І сьогодні якраз от перший день, коли ми закладаємо трубу в траншею.
Каналізаційно-насосних станцій у Хмельницькому загалом 30. Це одна із них. Нещодавно її відремонтували за кошти НЕФКО. Тут з'явилося нове обладнання. Ця КНС приймає стоки з Озерної.
Масив великий, звісно, приймаємо. У нас станція потужна, поставлені 5 насосів закритого типу, але вони справляються і качають.
На Хмельницькводоканалі наразі працюють майже 800 осіб, адже підприємство має і власний автопарк та енергетичне господарство, аварійну та службу обліку і реалізації послуг та багато інших підрозділів. Також втілює нові проєкти.
Будівництво нових очисних споруд. Останнім часом ми побудували Дві сонячні електростанції потужністю 900 кВт. В минулому році була побудована мережа для передачі даних з наших лічильників LoRaWAN не тільки до зняття показників лічильників, а і датчики затоплення, датчики задимлення, датчики відкриття каналізаційних люків і ще багато цікавих речей.
Це комунальне підприємство належить до критичної інфраструктури, але, як і інші, зараз відчуває дефіцит кадрів. Готові взяти на роботу слюсарів, токарів, мулярів, водіїв та інших фахівців, насамперед робітничих спеціальностей. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.